Друзі, соціальний проект «Добра кава» триває, і в нас сьогодні наш гість, наш добрий друг Тарас Рудик, лікар, кардіохірург, головний лікар, медичний директор клініки «Симбіотика». Сьогодні завітав до нас на добру каву, щоб сказати так людям з інвалідністю, зокрема проекту «Наш світ». Ми в ресторані «Опал».
Доброго дня, дуже дякую за запрошення. Ну, взагалі, я захоплююсь тим, що ви, пане Тарас, така активна людина, і я вам скажу, що багато такої активності не мають люди, які не мають проблем. Ті, які так сталося, що ви допомагаєте людям, які мають вади зору. І це особливо важливо перегукується з тим станом, де війна народила і, на жаль, буде ще народжувати, вірніше наплоджувати багато неповносправних людей, які прийдуть з фронту. І приклад того життя, способу, тої боротьби за життя, який показуєте ви, де ви організовуєте життя інших людей з вадами зору, допомагаєте їх, скажімо так, ви даєте можливість їм не боятися жити. І цей досвід буде дуже важливий зараз для нашої держави, тому що прийдуть багато людей, які будуть, ну, вирвані з зони комфорту через інвалідність, через втрати кінцівки, однієї, двох, або не, крім того, можуть бути ще інші проблеми, психологічні. І ваш досвід тут безцінний. Тому я дуже дякую, що я долучився до розмови з вами. Багато було цікаво, що проговорити. Ви цікавий чоловік, вас оточують цікаві люди.
Дякую вам.
Ось, і я бажаю процвітання вашому проєкту. І хай добра кава багатьох-багатьох добрих людей сконцентрує навколо себе.
Тож дякую вам, друзі. Беріть приклад. Ми чекаємо на вас. Ресторан «Опал» і проект «Добра кава». До зустрічі.